<laughs> З вами система HANNA-код, система, яка гарантує прихід грошей, прихід правильних чоловіків і вашу силу. Добратись в мою групу Telegram, там більше про це. І так, що ж вас очікує на цьому тижні? Основний код. На цьому тижні вам рекомендують вмикнути розум і через розум сприймати ту дійсність, яка буде відбуватися. Причому навіть бути такою прискіпливою до всіх якихось е, мелких деталей, скажу вам так. А що ж, чому саме так? Бо яка ситуація прихована? Тобто, який таємний код в цьому? А тому, що говорять, що ви не все бачите, у вас чомусь зав'язані очі, руки, тобто ви знаходитесь в якихось обмеженнях щодо того, що буде відбуватися на цьому тижні. Окей, а який амулетний код вам потрібен? Тобто, куди вам необхідно рухатися? Хм. Кажуть, що вам треба оцінити всю ту ситуацію, яка відбувається зараз в вашому житті. Другий момент. Вам кажуть, що вам треба прийняти те, що відбувається, бо тут рука долі. І тут треба не емоціями реагувати, а безпосередньо включити, повторюю, розум і проаналізувати все те, що ви бачите. Бо ще раз кажу, бо ви багато чого не, не бачите. І до чого ж все рухається? Який же код руху? Е, код руху такий, що безпосередньо ви відчуєте енергію бажань. Вам, вас почне будити те, що вам щось захочеться в вашому житті. А хто хоче амулет, пишіть. Можливо, стати на щасливу веху вашого життя.